Перед мікрофоном Світлана Мялик. Вітаю вас, шановні слухачі. Нінель Артемович, Микола Погрібний, Петро Бойко, Ігор Мурашко. Ці імена дикторів українського радіо добре відомі старшому поколінню українців. Слухацька аудиторія вмить пізнавала їхні голоси, адже щодня у прямому ефірі вони оперативно доносили новини у кожну оселю, читали найкращі зразки української і світової літератури, коментували концерти. До останнього подиху любив життя і залишався корисним суспільству ветеран радіомовлення, майже ровесник українського радіо, відомий диктор, заслужений працівник культури України Ігор Володимирович Мурашко. Цими днями, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцятого року, після тяжкої хвороби на дев'яносто третьому році життя він відійшов у вічність. Сьогодні ми згадаємо його непростий життєвий шлях, справжній талант, професійний досвід і жагу до життя.
Жених приїхав саме такий, про якого мріяв Мартин Боруля. Хіба можна зрівняти його з Миколою, в яскравій жилетці, червоному галстуці, а розмовляє так, що одразу й не зрозумієш. Все було б добре, якби не вперта Марися, яка й дивитись не хоче на Націєвського.
Це уривок з твору Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля», озвучений Ігорем Мурашком. Легендарні записи програм, радіоп'єс і аудіокнижок перебувають у фондових архівах, зокрема і Українського радіо. В цілому у творчому доробку тисячі озвучених художніх та документальних фільмів і начитаних аудіокниг, зокрема для незрячих. Життєвий шлях видатного диктора Українського радіо був непростим. Народився Ігор Мурашко на Вінниччині у містечку Козятин у родині інтелігентів двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. З дитинства був допитливим і цікавився усім на світі. Мав таку вдачу, зізнавався колись сам майстер слова. Тому, мабуть, і обрав згодом акторський фах. У тридцять другому родина переїхала до Києва. Спочатку був Київський театральний інститут, а далі студія театру імені Івана Франка і робота в театрі юного глядача. Далі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році участь у конкурсі дикторів, де на одне місце претендувало до вісімдесяти осіб. Тоді довелось без підготовки читати доповідь очільника ем зе ес ес ер ес ер Вишинського. Завдання було не з легких, але у результаті перемога.
Відтоді понад півстоліття Ігор Володимирович Мурашко віддав роботі на Українському радіо, був художнім керівником групи дикторів і диктором щоденних ранкових програм. Надія Подоляко, ветеран радіомовлення і відома дикторка Українського радіо, з теплотою згадує ті понад сорок років, які працювала у дикторському цеху разом з Ігорем Мурашком. Пані Надія долучилась до дикторського колективу Українського радіо у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і тоді Ігор Мурашко вже був корифеєм дикторської справи. Серед особливих рис характеру, які вирізняли його з-поміж інших, надсерйозне ставлення до роботи, адже у ті часи, згадує Надія Микитівна, за помилку в ефірі могли звільнити.
І мені дуже хотілося працювати в цьому колективі, не тому, що слово диктор звучало, знаєте, так велично, а тому, як мені здавалось, там працювали енциклопедисти, а мене завжди все життя тягнуло до людей знаючих. І я майже не помилилася, це були люди освічені, небайдужі і завжди на вістрі всього найновішого, що відбувалося в світі. Ну і, звичайно, серед них у перших лавах, а може навіть десь і попереду, Ігор Володимирович Мурашко. Завжди такий зібраний, здавалося, аж надто серйозний. Він повагом сідав до мікрофона, і далі він вже і господар ефіру, і матеріалу. Траплялось, не було часу на підготовку, а Ігор Володимирович ніколи не нервував, не гарячкував, а це дуже ціннісно для живого ефіру. І мені здавалося, і не тільки мені, що найсильнішою його фаховою рисою була логіка читання. Вона була в нього просто залізною, що робило читання дохідливим, а головне переконливим. Він міг тримати себе в руках. І бувало таке, що інколи могли побачити, що в нього там десь дрижали пальці, що він цього не міг приховати і, і переживав дуже, і нервував. Але в ефірі все було, тримався, ну, залізна була витримка. При цьому цьому Ігор Володимирович був природною живою людиною, майстер анекдотів. Цікаво, що розповідаючи деякі з них, сам ніколи не сміявся. А коли у живому ефірі трапляло щось смішне, то вже зупинитись не міг. Вибігав зі студії, лишаючи ефір на колегу. Ну, багато вже чого, звичайно, забулося, але залишилося головне. У моєму житті була людина, був колега, зразок повсякденної самоосвіти. І дуже навіть на схилі літ аналітичного і небайдужого ставлення до всього, що діється в Україні. Якось я до нього подзвонила, це йому, по-моєму, було вісімдесят п'ять років, і говорю, ну, мабуть, мабуть, вік уже дає себе знати. А він каже, та хіба це вік, вісімдесят п'ять років, аби голова працювала.
Розповіла відома дикторка Надія Подоляко.
Майя Нагорняк, колишня ведуча Українського радіо, а нині доцентка кафедри телебачення і радіомовлення Інституту журналістики Київського національного університету імені Шевченка, разом з колегою Юрієм Єлисовенком свого часу досліджували життєвий і творчий шлях відомих дикторів Українського радіо, зокрема і голосу епохи Ігоря Мурашка. Пані Майя досі пам'ятає усі деталі інтерв'ю для газети «Вечірній Київ» понад десять років тому і поділилась особистими враженнями від зустрічі з Ігорем Володимировичем.
Його зовнішні риси напрочуд гармонійно поєднувалися із внутрішніми. Він був людиною зовсім невисокого зросту, худорлявим, таким субтильним, мав глибокий допитливий погляд, завжди був усміхненим. І от така зовнішність, вона знайшла відображення у внутрішньому духовному світі Ігоря Володимировича. Він справляв враження людини дуже такої спокійної, тихої, витриманої. І, як на мене, то його особу можна без перебільшення вважати інтелігентністю, шляхетністю і високою професійністю українського радіо. З Ігорем Мурашком ми зустрічалися в січні дві тисячі восьмого року в будинку звукозапису українського радіо. Він там якраз на той час записував аудіокниги для незрячих людей. Був дуже простий, невимушений у спілкуванні. Він називав себе багатоверстатником, бо на радіо йому доводилося читати і випуски останніх вістей, і читав він часто виступи керівників партії держави, представляв музичні твори на концертах Зої Гайдай, Івана Паторжинського, Марії Литвиненко-Вольгемут, Михайла Гришка та інших. До речі, Ігор Мурашко чи не єдиний український диктор, нагороджений ще в радянські часи почесним нагрудним знаком відмінник телебачення і радіомовлення. Ми дуже багато під час цієї зустрічі говорили стосовно проблем, які хвилювали Ігоря Володимировича. Йому дуже боліло українське слово і якість мовленого в телерадіоефірі. Він переймався тим, що суттєво знизився рівень культури мовлення, бо, як він слушно зауважував, свого часу дикторське слово на українському радіо було зразком мовлення, зразком правильної української вимови. Ще Ігоря Мурашка турбувало питання несприйняття слухачами надто такого швидкого темпоритму подачі інформації на радіо. Це стосувалося як українського радіо, так і комунальних станцій, комерційних станцій, які він слухав. Він сказав нам таке: знаю одне, неприпустимо перемелювати текст, чи то свій, чи то чужий, як м'ясо на котлет. Ну, і ще Ігор Володимирович наголошував, що от за мовленим в ефірі словом має відчуватися особистість, неповторний стиль подачі інформації. Говорив нам про те, що це дуже складне завдання – виховати саме особистість на радіо, адже ця особистість вона або є або її немає, як то кажуть, третього не дано. Тобто він дуже ревно ставився до кожного слова, яке він виголошував в ефірі. І за це йому та повага моя і глибока дяка.
Зазначила доцентка Інституту журналістики Майя Нагорняк. Генеральний продюсер Українського радіо, член правління Суспільного мовника Дмитро Хоркін розповів, що азів дикторської професії навчався саме в Ігоря Мурашка. Це виразна і чітка мова, певний тембр голосу та інтонації.
Я прийшов на радіо у грудні дві тисячі четвертого року, і мені було тоді вісімнадцять років, і мені не вистачало, звісно, тоді ні фаху, ні знань щодо дикторської майстерності. І я тоді працював на радіоканалі «Культура», і там, зокрема, були і диктори тієї старої школи. Серед них були Людмила Дика і Алла Сологуб, яка із Мурашком працювала в парі. Вони вели свого часу в дуеті ранковий випуск новин, тоді ще республіканського радіо українського. Також вони озвучували на два голоси передовиці перші сторінки основних тоді газет радянської України. І мені не вистачало певних знань. У Алли Сологуб я запитав, а хто би міг навчити? І Алла Сологуб сказала, що є Ігор Мурашко, який очолював групу дикторів українського радіо і був головою кваліфікаційної комісії. <laughs> Йому тоді було вже під вісімдесят. Знайди його. Ну, я знайшов одразу його, зателефонував йому. Він жив тут, в центрі Києва, біля Майдану Незалежності на Михайлівському провулку. І я з ним зустрівся у будинку звукозапису Українського товариства сліпих. І оскільки я виріс у російськомовному середовищі і сам взагалі зі сходу України, мені потрібно було вичитатися в українській мові, володіти своїм тембром, голосом, логікою, найголовніше, щоб правильно вибудовувати фразу і бути ненав'язливим і доносити необхідні смисли.
УТОС.
І я з ним там зустрівся. Мене одразу взяли звукорежисери до роботи. По суті, з Мурашком у парі я працював. І він постійно щось радив, допомагав, пояснював. І найголовніше, що зрозумів, що диктор такої високої кваліфікації – це далеко не гуманітарій. Диктор – це математик із не просто арифметичним, а таким мисленням шахматиста, який бачить перспективу наперед, на кілька кроків. І він дав дуже багато різних порад. Коли ти бачиш текст, то ти читаєш ще перший рядок на цій сторінці, але ти маєш зрозуміти логіку і що виділити навіть в кінці сторінки. По-друге, коли ти багато читаєш, а я озвучував, інколи бувало, що по вісім годин поспіль книжки, ти переходиш у стадію автоматизму. Але він каже, ні, треба оговтатися і треба стежити за текстом. Він навчив певних хитрощів, і мені це допомогло в професії. От коли я вів паради і веду постійно ці події вже одинадцять років, і чотири президенти змінилися, були певні хитрощі. Я кажу, а що, коли у вас складні тексти, ви не можете прочитати складне прізвище, і якщо текст вам принесено буквально За мить до виходу в ефір. Він мені каже, має спрацювати тоді інстинкт самозбереження. Якщо ти розумієш, що у тебе там це прізвище буде через кілька рядків, ти вже очима його побачив. Ти зрозумів, що ти його не візьмеш наскоком, ти його раніше не прочитав. Хитрощі подробити. От президент Туркменістану Гурбан, Гули, Берди, Мухамедов.
Мухамедов.
І потім ти подумки зливаєш все це. Гурбан Гули, Берди, Мухамедов. Але якщо ти раніше це не прочитав, не подробив, не зробив. Я кажу, що робити, Ігор Володимировичу? Що ви робили, коли ви при Щербицькому і так далі все це оголошували? Діма, ніхто ж не стежить за текстом. Викинь це прізвище. І ніхто ж не помічає. І це набагато краще, ніж я би почав би там збиватися. І ще найголовніше, він був людиною, хоч це неправильне слово, активний дієприкметник, думаючий. Але він був думаючим.
Згадує генпродюсер Українського радіо Дмитро Хоркін. Ігор Володимирович Мурашко паралельно з роботою на радіо працював ще у кіно. Озвучував фільми, що знімались, зокрема, на кіностудії імені Довженка та на студіях документальних фільмів.
тисяча вісімсот сімдесятий рік. Прикарпатське село Незваничі, в колишній Австро-Угорщині. Весь день шуміла заметіль, зав'южило, замело всі дороги. Негаразд у Анни на серці. І не тільки від неспокою за чоловіка. Пісні молоді нагадали їй про коротеньке щастя, яке майнуло блискавкою в її житті. Ось як це було. Дівчиною Анна осиротіла. Жила з братами, людьми жадібними до грошей. Її невеселе життя освітив ясний промінь кохання до молодого, красивого парубка Михайла Гурмана. Братам Анни це кохання було не до вподоби. Вони боялись, що сміливий, непоступливий Михайло примусить їх виділити з хазяйства частку Анни. І вони добились, щоб Михайла забрали в солдати австрійської армії. Йдучи до війська, Михайло взяв з Анни клятву, що швидше вона помре, ніж одружиться з кимось іншим. Але незабаром прийшла звістка, що Михайло восени загинув. Брати поспішили віддати сестру в далеке село за бідного мовчазного селянина Миколу Задорожнього. Цей не спитає про частку Анни, вирішили брати.
Микола, літній чоловік з великими жиловими руками, все життя знав тільки важку працю. На Анну, молоду й гарну, мало не молився, але не було радості в житті Анни. І сьогодні під сумовиті пісні молоді думала вона про своє минуле недовге щастя. Мовчки поставила Анна на стіл велику миску з варениками. Настя поклала навколо миски дерев'яні ложки, оглянула молодь.
Це був уривок із твору Івана Франка «Украдене щастя», озвучений Ігорем Мурашком. Оксамитовим баритоном озвучив майже шість тисяч науково-популярних та навчальних фільмів. Однією з важливих сторінок діяльності Мурашка була робота з УТОС. Це всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю. Навіть на дев'ятому десятку літ Ігор Володимирович начитував аудіокниги для незрячих людей, зокрема «Війну і мир» Толстого, а також твори улюбленого Гоголя. Один з учнів Ігоря Мурашка, відомий диктор Андрій Вільколик, зазначає, що Ігор Володимирович був закоханий у професію.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на мене в УТОСі, це така студія для сліпих, звернув увагу сам Мурашко, або, <laughs> як його тоді лагідно називали, Мурочкою. Його боялися, але водночас він такий був невеликий на зріст, ходив в таких затемнених окулярах, з таким дуже інтелігентним обличчям, але його боялися, ну не через те, що він був якийсь там такий підступний, писав не на когось там якісь анонімки, там, ні-ні-ні, якраз він цього не робив, він захищав дикторів і всіх захищав. Але він любив професіоналів і, безумовно, напевно, непрофесіонали його боялися, але е, більшість його дуже поважали. На нього рівнялися тоді, я знав уже тоді дикторів таких метрів теж телебачення, народні артисти Олександр Сафонов, Тамара Стратієнко, Тетяна Цимбал. Він був справжнім еталоном, бо фактично з нього починалася історія українського радіо. В ті далекі часи радіокомітет розташовувався на вулиці Десятинній, потім там мешкав перший секретар Ц К Компартії України Володимир Щербицький. От, програми були всі прямоефірні, там величезний був балкон, він виходив туди от на схили Дніпра, де фунікулер, красиво було. Вони ще й бігали, диктори молодими, це п'ятдесяті роки були, кінець сорокових, вони бігали купатися на Дніпро. Ігор Мурашко читав некролог на смерть Сталіна, це були багатогодинні некрологи, а поруч з ним завжди сидів представник органів держбезпеки. Такі були часи. Скільком колегам...
Тобто за, за кожне слово треба було відповідати?
Але ж тоді часи були такі, сталінські часи, що можна було справді відповідати життям. Він же був беззмінним диктором на київській студії кінохроніки. У нього був доступ номер один в ес ер ес ер. Він писав засекречені військові фільми. І досі можемо почути голос Ігоря Володимировича в хроніці тих часів. Багато фільмів з його голосом зберігається в Москві і на російському телебаченні. А керувати відділом дикторів з майже сорока осіб було теж важко. Не всі диктори відповідали і могли працювати на Першому каналі. Начитав величезну кількість книжок. Він не зраджував УТОСу ніколи, тому що дуже багато дикторів на початку дев'яностих, коли там оці купони були і таке інше, вони повтікали, дуже маленькі зарплати. Ігор Володимирович, він жив недалеко, він жив на Михайлівській вулиці. Він приходив о дев'ятій годині ранку і уходив звідти, там було три зміни, і о дев'ятій годині вечора. Він читав там все, він читав російську літературу, він читав класику, він читав журнали «Огоньок», там тоді «Діти Арбата». Він читав все, він знав все. Йому можна було потелефонувати і спитати: Ігор Володимирович, як ви думаєте, а ось з цього приводу, а ось цього, з того приводу. Звичайно, він слухав радіо, він душа боліла, він весь час за це переживав. Шкода, він прожив яскраве, взагалі цікаве життя. І вічна пам'ять. Це були такі глиби закоханих у професію, я зараз просто не зустрічаю. Вони були одружені з професією.
Згадує диктор Андрій Вільколик. Колеги-радійники Ігоря Мурашка розповідають, що особливо з Ігорем Володимировичем в ефірі любили працювати жінки-дикторки, бо від нього передавалась упевненість, спокій та значимість своєї роботи перед мікрофоном. А ще згадують і романтичну історію, справжні та щирі почуття Ігоря Мурашка до своєї колеги-дикторки Ольги Копотун, розповіла Надія Подоляко.
Він був розлучений. У неї була сім'я, і гарна сім'я, і це якось було, ну, якось так, навіть не знаю, чи треба про це говорити, але в нього була щира любов до неї. Я навіть не можу сказати, що це була взаємна любов, а що він її любив, такою якоюсь повагою ставилися до цього, і ніхто б ніколи не посмів сказати якогось поганого слова. Записів багато вони разом робили, багато фільмів вони документальних озвучували разом. Вона, ну, досить рано померла, він страшенно переживав. Я знаю, що він відвідував її могилу дуже часто. І це ж треба було так трапитися, що він помер на День Ольги, двадцять четвертого липня.
Зі шкільних років пам'ятає голос Ігоря Мурашка ветеран українського радіо Анатолій Табаченко. Згадує, що постать Ігоря Володимировича справила свого часу на нього велике враження. Колись навіть не думав, що долі перетнуться і будуть разом працювати на одній радіостанції.
Коли я його вперше побачив, ще в сімдесят четвертому році, я прийшов після факультету журналістики, він вже був таким освітнім досвідченим диктором, то я трошки навіть здивувався, бо я собі його за голосом уявляв таким потужним чоловіком. А виявилося, що це людина невисокого зросту, і взагалі він мені так от створився образ такого, знаєте, типового інтелігента, навіть такого як науковця. Він не скаже зайвого слова, дуже уважно. От я пам'ятаю, коли він працював над випуском, а на межі сімдесятих і вісімдесятих років мені довелося відповідати за вихід в ефір найголовнішої радіопрограми. Це восьмигодинний випуск останніх вістей, який слухала вся країна, від колгоспників до хазяїв найвищих кабінетів в країні. Звичайно, що вести цей випуск доручали найдосвідченішим. Це прямий ефір, це випуск, звичайно, він вивірений, вичитаний сто разів, надрукований, але це прямий ефір. І диктор такої кваліфікації, як Ігор Мурашко, міг спокійно взяти з листа, без тексту, без підготовки, чудово прочитати будь-який матеріал. Але я дивився, як він уважно працював в дикторській кімнаті, за письмовим столом, під настільною лампою, в окулярах, із олівцем в руках, як він розмальовував цей текст, ставив наголоси, якісь дужечки, там свої якісь специфічні знаки. Диктори казали, це розмітка передачі. Це він так розмічав передачу. Він дуже ретельно готувався, і я навіть дечому в ньому навчився, як треба готуватись перед тим, як сідати перед мікрофоном. І ще у нього було, знаєте, чудове уміння працювати в парі. Бо передачі диктори вели в парі. Чоловічий голос, жіночий голос, для того, щоб краще сприймався матеріал, воно так звучало краще. І, знаєте, як спогад про Ігоря Мурашка, для мене дуже дорога стара чорно-біла світлина, яка зберігається в музеї українського радіо. Він там разом із своєю колегою, з якою разом були випуски останніх вістей, Аллою Сологуб, на робочому місці, за дикторським столом, в студії, перед мікрофонами, і на якусь мить він відірвав погляд від тексту і подивився нам в очі. І так дивиться в очі своїм наступникам, прийдешньому поколінню працівників українського радіо. І от таким ми запам'ятаємо чудового диктора Ігоря Мурашка.
Зазначив Анатолій Табаченко. Навіть на заслуженому відпочинку Ігор Мурашко не сидів без діла, а працював диктором в УТОСі, був укладачем радіожурналу, допомагав колегам-радійникам, спілкувався зі студентами. Відому цитату Ігоря Мурашка «Спочатку треба пропустити інформацію крізь серце, потім крізь мозок, а вже тоді маєш право відкривати рота, це все триєдине» беруть нині на озброєння у роботі молоді диктори і журналісти. Доброзичливий, врівноважений та щирий. Такою залишиться пам'ять про легендарного диктора українського радіо Ігоря Мурашка, який знайшов вічний спокій на Байковому цвинтарі у Києві. Колектив Українського радіо висловлює глибоке співчуття рідним і близьким Ігоря Мурашка. Над радіодокументальною програмою, присвяченою пам'яті видатного диктора Українського радіо Ігоря Мурашка, працювали авторка та ведуча Світлана Мялик, режисерка Оксана Петрова.